Так, колектив, всім привіт. Почав робити таку кліточку для самців на два самця, чисто з сітки. Там я казав, що планую в сараї поставити, є в мене там такий куток. Ось, і це зібрався на літній кухні, тут я пропалюю, тепло. Та й ось такий вже маю результат, думаю, зніму таке проміжкове якби відео, да, який зараз етап. Ось, і трішки розкажу по, ну, по розмірах і піду покажу, де я її хочу встановити. А потім ще е, зніму відео, вже як я її поставлю на ніжки, да, там, ну, що потрібно ще до неї доукомплектувати. Тому сітка у мене йде на підлозі двадцять п'ять на дванадцять і п'ять, один і вісім, ще був такий залишок, тому не захотів брати. Ну, є в мене купована шістнадцять на п'ятдесят, напевно, два міліметри прут. Але чогось ще пожалів. Є ось ця, то використав цю. Я просто тоді, <clears throat> вже як будуть ніжки, я хочу її поставити на чотири ніжки, да, ну, дерев'яні штафети, такі брусочки. Один, два і з тої сторони так же само. Один, два. І кину ще поперечки також рейки, щоб не так підлога прогиналася, так як, ну, сітка не дуже груба, то, то так. А все інше по колу, вверх, то сітка двадцять п'ять на двадцять п'ять і вже два міліметри пруток. Між ними буде ось така з бляхи перегородка. Був у мене такий кусок якраз. Я його прикріпив, просверлив отвори ось так, з боків, знизу і на в'язальну проволоку. Якби стягнув, і доволі воно класно, класно тримається. Так же само і знизу отвори, і в'язальною проволокою все, все стягнуто. Розмір буде в мене е, глибина, да, сімдесят сантиметрів, ширина метр, тобто одне відділення буде п'ятдесят на сімдесят. І висота е, сорок вісім. Просто, ну, навпіл я розділив, та як висота рулона йде метр, ось то відрізав і навпіл розділив, то вийшло сорок вісім сантиметрів висоти. <clears throat> Спочатку думав, що буде їм тісновато, коли вирізав тільки підлогу і так поклав на пол без нічого, ще без стінок, думав, буде тісновато. А вже коли почав збирати стінки, перегородку поставив, то дивлюсь так непогано. Я думаю, тісно їм не буде. Ну, в плані роботи з самкою. Йому самому то понятно, що нормально буде.
Ось, тому, думаю, буде класно. Нагадаю, п'ятдесят на сімдесят, я думаю, повинно бути клас. Ось, тому такий результат. Основне, якби готове. Що там мені залишилось? Чотири ніжки, якби то також без проблем. З середини прес-шайбою саму сітку прижму до ніжок. Чотири ніжки, дві поперечини і все. І ще потрібно буде зробити якийсь відбійник для мочі, да? З оцинковки, напевно, якось там прикріпити, щоб воно, так як клітка буде стояти впритул до стіни, то щоб воно йшло таким, як, ну, задня стінка ось так буде загнуто, і вже під низ, щоб в лоток там збігало, бо, бо воно по-любому буде мочитися поза, поза лоток, так як під вуглом вони мочаться, то щоб воно відбивалося ось цю оцинковку і збігало в лоток. Тому, ну, те вже я покажу, як в мене вийде, я ще сам не знаю, вже по ходу буду, по ходу буду дивитися. А наразі ось так, якби, ну, мені подобається, не знаю. Така кришка верхня, да? Все закривається. Єдине, що, напевно, можна було, тут я відступив ось так, щоб, ну, до кришки, да? Можна було, напевно, ще трішки довше. Ось. Ну, але вже як є, нормально. Ще, не знаю, можливо, тут ще зроблю з оцинковочки теж такі загну. І жорсткість буде, і щоб руку не поранити. Ну, побачу. Тому такий варіант, якби самому зробити можна. Гнув ось цю частину, да, де загинав, то гнув ось таким інструментом. Доволі непогано, так потрішки згинаєш собі, воно вигинається. Я ним гнув і годівниці, коли робив. Ну так, можна, якщо немає ніякого листогиба, можливо, мені зроблять, я там попросив декого, якщо мені зроблять такий невеличкий листогибчик, то буде класно. А як ні, то ну, ось цим можна вийти з положення. Позагинати там сітку, де потрібно, якусь ось оцинковку. Я загинав також, щоб і ребро було. І якраз вона в мене трошки вища була, ніж потрібно. Тому зараз ще підемо в сарай, я покажу, де я її хочу поставити, як вона там буде стояти. Ну, ось в сараї, де сидить ось ця кроличка, да? Вже такі у неї п'ять кроленят, я показував, вона була привела. Вже вони такі, так п'ять і є, все нормально. На двадцять другий чи двадцять третій день я її знов спарував. Ось ще трішки їх вже буду від неї забирати, вакцинувати. Ось і якби ось тут в кутку я це все приберу.
І сюди хочу поставити ось цю клітку з самцями. Я думаю, буде якраз їм нормально. Попід саму стіну. Тут у мене колись свині були. Так якби загорожа залишилася, воно все заставлене, тому ну, це все я перенесу туди. Перенесу туди, і тут яма стічна для сечі була від свиней. Ну, вона там кришкою накрита, вона мені заважати не буде. І сюди я собі цю кліточку поставлю. Вони якби заважати нікому не будуть. Ця самочка собі тут сидить зовсім в іншій стороні, вони її бачити не будуть. Тому я думаю, я думаю, буде непогано. А як воно там вийде, вже дороблю, поставлю ту клітку на ніжки, це все приберу. І вже там тоді зніму відео, покажу, як воно в мене вийшло сюди її вмістити, як воно буде виглядати взагалі. Тому наразі ось так. Казав, що почну, почну робити, бо хочу, ну, самців також є такий куток, то чого його не зробити. Воно взагалі можна і тут. Якщо надумаю, да, там крепко розширатися, хоча, ну, навряд чи, поки точно ні. То ось теж, я не пам'ятаю, яка тут в мене <clears throat> довжина цієї клітки, то тут також можна цієї сітки зробити, якби таку клітку на, на всю цю загорожу, да. І тут також немаленьке число кролів можна, можна вирощувати, також якби в приміщенні. Ну, але мені, мені поки вистачає. Збільшувати я не хочу поголів'я. Ось поки. Ну, немає в мене часу, щоб розвести більше кролів. Тому, але місце є, якби. Свиней тримати я точно не хочу, а якщо буде потреба, що потрібно доробити клітки, то в принципі сітку замовив, так же само скрутив, на якісь рейки її поставив і, і все, приміщення є. Так що ось так. Пишіть коментарі, чи не буде тісно. Ну, я думаю, не буде тісно, хоча хто зна. З таким розміром, якби самцям, працювати з самкою в такій клітці. Ось. Ну, а так, вже як буде все на, ну, на місці тут стояти, то я ще зніму так, покажу, що воно вийшло. Наразі поки всім дякую. Чекаємо, коли ж я його дороблю і поставлю. Кому цікаво, то залишаємося, підписуємося, коментуємо, поставте лайк. Ось. А з мене вже потім якби відео. Тому всім дякую, всім до побачення.